Хочу вам похвастатися, що я, проживши тут майже рік після ремонту, нарешті знайшла собі штору під колір. Дивіться, по-перше, вона така, як тряпочна, але вона не промокаєма. Бачите? Бо ми як тут зробили ремонт, і оця плиточка, бачите, така блискуча, гарна. Я під неї шукала штору. Вона така, що, знаєте, не вирівняна, що така тільки з магазину, а вона вирівнюється по ходу. І нарешті я от таку фактуру, бачите, така як плитка, я підібрала. Я така щаслива, <laughs> що не могла з вами не поділитися своїм щастям. Ось. Бо, як ви знаєте, що ми тут зробили таку душову кабінку, так? І ми цю штору відсуваємо. Ось. І в нас так душова кабінка. Так якби туди в підлогу тікає, бачите? Ну, то чорними поставили під пральну машинку, щоб машинка не їздила. Дуже мені цей кран, я вже казала, що дуже сильно мені подобається, і я його просто обожаю. <laughs> Ну, то файно. Бо бачите, в мене отаке було під колір цієї плитки. Так? От. А тепер знайшла штору, дивіться, яка вона гарна. Навіть так переливається. О, переливається, як ця плиточка, люкс. Я щаслива. Ось, і тут тоді багато місця у ванні, маленькій ванні, багато місця. За рахунок того, що можна до машинки підійти. Бо якби ми поставили душову кабінку, то взагалі би не було місця. А так є. Чекайте, бо я ту швабру заберу страшну, яка поламалася. Ось, і так воно виглядає. Правда, оцю плитку з підлоги ми вже одну перекладали, тому що наші майстри так поклали, що вона відпала. Ну, почала так рухатися, знаєте, і відпала. Ось. І от так виглядає тепер наша ванна. Дуже я задоволена. До речі, хочу ще сказати, що оце дуже зручне. Воно міняється. Ми купили цілий ящик, і дуже довго воно йде як для чоловіка, воно йде як і шампунь, і як гель для душа. А для нас, для мене то тільки як гель для душа. Вибачайте, трохи не помите, але <laughs> я не готувалася до цього відео, я просто хотіла показати цю шторку. Ось. Дуже вона мені подобається. Ми тут дали такі дві штучки, бачите, тому що трошки вона закоротка буде. Я підібрала такі дві. Ось. І то просто суперово. І ми собі так миємося тепер, і воно йде до кінця. Ось. Ну, ще розпрямиться і буде файно. Так що дуже гарно мені підійшла ця штора.